Вітаю! Знаєте, іноді найдивовижніші речі ховаються у найпростіших предметах. От сьогодні ми й зазирнемо у прихований хімічний світ звичайної солі. От дивіться, яскраві феєрверки, наші з вами кістки і, скажімо, пачка чіпсів. Що може їх поєднувати? На перший погляд, абсолютно нічого, але це не так, і відповідь, можливо, здивує. А відповідь – солі! Так-так, саме солі. Це і є та сама невидима ниточка, що пов'язує такі, здавалося б, різні речі. Гаразд, давайте розбиратися, що ж це за солі такі. І почнемо ми з найзнайомішого, з того, що на кухонному столі, а потім копнемо глибше, аж до атомного рівня. Ну, коли ми кажемо сіль, перше, що спадає на думку, це звичайна кухонна сіль. Але для хіміка це поняття набагато-набагато ширше. По-науковому сіль – це будь-яка речовина з іонною структурою. Тобто вона складається з позитивно заряджених частинок, катіонів, і негативно заряджених аніонів. А звідки вони беруться? Найчастіше в результаті реакції між кислотою та основою, коли вони, так би мовити, гасять одна одну. І ось що цікаво. Візьмемо знову ж таки кухонну сіль, натрій хлорид. Це не просто якась мішанина атомів. Усередині кристала панує ідеальний порядок. Кожен позитивний іон натрію оточений шістьма негативними іонами хлору, і навпаки. Уявляєте? Це як ідеально складений конструктор, така собі кристалічна гратка. Саме ця структура і робить солі такими, якими ми їх знаємо, твердими кристалами. А ви знали, що ми про це знаємо не так вже й давно? Лише трохи більше ста років тому, у тисяча дев'ятсот тринадцятому, батько і син Бреги вперше змогли, так би мовити, просвітити кристал солі рентгенівськими променями і побачити цю структуру. Це був справжній прорив. З цього, по суті, і почалася сучасна хімія твердого тіла.
Звісно, солей існує просто величезна кількість. І щоб у них не заплутатись, хіміки придумали досить просту систему назв. Вся логіка в тому, від якої кислоти утворилася сіль.
Дивіться, як це працює. Назва солі – це, по суті, маленька підказка. Якщо сіль походить від кислоти, у якій є оксиген, її назва закінчуватиметься на ат, наприклад, кальцій-карбонат. А якщо кислота була без оксигену, то назва матиме закінчення ид або ід, як у нашому натрій хлориді. Просто і елегантно, правда? Добре, з назвами розібралися. Тепер давайте подивимось на три основні типи солей. Можна уявити, що їх утворення – це така собі угода або обмін між кислотою та основою. І цей обмін може бути, скажімо так, повним або не дуже.
І перший випадок – це ідеальна угода. Це так звані середні або нормальні солі. Тут кислота віддає всі свої іони водню, а основа повністю їх заміщує своїми катіонами металу. Тобто відбувається повна нейтралізація. Наш старий знайомий хлорид натрію якраз такий випадок.
А буває, що обмін неповний – це кислі солі. Тут кислота ніби трохи жадібна і не віддає всі свої іони водню, частину притримує собі. І в результаті така сіль, хоч і є сіллю, все одно має деякі кислотні властивості, тому й називається кислою. Ну і, як ви вже могли здогадатися, є й третій варіант – основні солі. Тут ситуація дзеркальна. Тепер уже основа притримує частину своїх гідроксильних груп, і, відповідно, така сіль зберігає деякі властивості основи. Знову ж таки, назва говорить сама за себе. Гаразд, досить теорії. Давайте поговоримо про щось значно ближче, про нас самих. Бо солі – це не якась абстрактна хімія. Це абсолютно незамінні мінерали, які працюють всередині нашого тіла просто зараз. Без них життя було б неможливим. І кожна група солей виконує свою унікальну роботу. Ось, наприклад, солі кальцію – це те, з чого зроблені наші кістки і зуби. Без них ніяк. Солі заліза – це серцевина гемоглобіну в крові, того самого, що розносить кисень по всьому тілу. А, скажімо, солі магнію допомагають нашій травній системі працювати як годинник. І все це ми отримуємо з їжі – молока, м'яса, овочів.
Але роль солей не обмежується біологією. Давайте тепер вийдемо за межі нашого організму і подивимось, де ще вони є. А вони, повірте, є скрізь, від важкої промисловості до святкових феєрверків.
Просто уявіть собі, солі потрібні для виробництва інших хімікатів. Вони є основою для добрив у сільському господарстві. Ними пом'якшують воду, ними посипають дороги взимку, щоб не було ожеледиці. Ми консервуємо їжу за допомогою солі. Навіть яскраві пігменти і фарбники часто створюють на основі солей. Список можна продовжувати і продовжувати.
І от ми повертаємось до того, з чого почали, до феєрверків, пам'ятаєте? Так от, уся ця краса в небі – це теж солі. Фокус у тому, що коли солі різних металів сильно нагріти, вони починають світитися, і кожен метал дає свій унікальний колір – червоний, зелений, синій. За всі ці спалахи відповідають солі.
І цей зв'язок людини і солі, він же неймовірно давній. Подумайте тільки, люди видобувають і використовують звичайну кухонну сіль вже понад вісім тисяч років. Спочатку як приправу, як консервант, сіль була валютою, причиною воєн. Це не просто хімія, це цілий пласт нашої історії. Тож наступного разу, коли хтось потягнеться за сільничкою, що він там побачить? Просто білі кристалики? Чи, можливо, дещо більше? Можливо, цілий прихований світ, світ ідеально впорядкованих кристалічних ґраток, йонів, що дають життя, і металів, що розфарбовують нічне небо?